Хоч зранена, але все ж вільна, хоч зморена, але все ж сильна. Моя нескорена державо, твої сини і доньки величаво тримають захист рубежів твоїх і, не шкодуючи життів своїх, упевнено ідуть до перемоги, важкі до неї кров'яні дороги. Міцний наш дух і сила прабатьків тримає нас у плинності світів, хоч знищить нас і розтоптати це мрія давня російського ката. Ми непохитні в захисті своїм і доведемо ще не раз усім. Ми є народ, ми маєм право жити і Україну будем боронити. Допоки серце в грудях б'ється, весна для нас вже скоро усміхнеться. І довгий лютий нарешті мине, і вільна нація у мирі розцвіте. З Днем Незалежності, моя державо, могутня, вільна, сильна, величава.